Співробітники відділу кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в області для проблемних дітей організували екскурсію у Народний музей історії сільського господарства Волині. З підлітками спілкувалися засновник музею, представник молодіжної громадської організації «Школа козацького гарту», полковник українського козацтва Олександр Середюк і начальник УМВС України в області Петро Шпига.
Поїздку у Народний музей історії сільського господарства Волині підтримали підрозділи кримінальної міліції у справах дітей. На екскурсію прибули два десятки підлітків, які перебувають на профілактичному обліку правоохоронців.
Ми на постійній основі проводили, проводимо і будемо проводити практично організацію якого займається відділ кримінальної міліції у справах дітей. Такі свого роду акції, вивчення і ознайомлення з історією нашого козацтва буде піднімати патріотичний дух нашого підростаючого покоління, буде викликати в них певну повагу до наших державних символів, до нашої символіки. Ми повинні також на даний час, враховуючи ті тяжкі часи, які на даний час у нас є, цю любов і цей патріотизм прививати нашому молодому поколінню.
Засновник музею Олександр Середюк розповів дітям про історію волинського села, розвиток сільського господарства краю в різні періоди, про природу, екологію краю, а також про літопис української державності. Діти оглянули 8 залів експозиції.
Я дивлюся дуже позитивно, що ви до нас привозите такі групи, тому що діти – це цвіт нашої нації. Відповідно, як ми їх виплекаємо, як ми їх направимо, так ми отримуємо і ці плоди.
Діти побачили вітряк висотою 13 метрів, селянські садиби, двори з клунями, хлівами, криницями і старовинними вуликами.
А мені сподобалася ця акція. Приїхали сюди, нам розказали дуже багато цікавого і про Україну нашу, і про ну, традиції козацтва. Загалом все понравилось, нагодували смачно.
Все цікаво. Враження було неймовірне, приємне. І було дуже-дуже цікаво, тому що я ще такого не чув. Я таких речей не зустрічав ще в суспільстві старовинних, а зараз все нове. Трактори, машини, а раніше все робили кіньми.
На завершення зустрічі дітей пригостили козацьким кулишем, приготовленим на відкритому вогні, та іншими українськими стравами.